Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Стало сонечко давно, заглядає у вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Ми з вами продовжуємо наші осінні подорожі. І сьогодні я вас запрошую на бабусине подвір'я, на пташиний двір, де вона доглядає за своїми свійськими птахами. А що трапилось, зараз ви дізнаєтесь. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі. І тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає. Все подвір'я сповіщає, прокидатися пора. Доброго усім вам дня! Одного разу бабуся Даринка, щоб поповнити своє пташине господарство, вирушила на ярмарок і придбала там ціле пташине сімейство. Повернувшись додому, вона пішла займатися хатніми клопотами та й забула за них. Рано вранці, прокинувшись, пішла бабуся подивитися на своє пташине сімейство. І раптом побачила чотири яйця.
Скільки яєць нанесли мої курочки. Покладу я їх на сонечко. Ось у мене одне яйце, ось і друге яйце, а ось третє яйце та четверте яйце. Всього у мене чотири яйця. Мої любі курочки, трудівниці, піду далі займатися своїм господарством, збирати врожай.
Повертаючись з городу, раптом почула гавкіт свого улюбленця дружка. Підійшовши ближче, вона побачила трьох маленьких жовтеньких курчаток, які щойно вилупилися з яйця.
Дивно, було чотири яйця, а курчаток тільки троє. Мабуть, ви зголодніли. Треба вас погодувати.
Пішла бабуся в комору і принесла три пшеничні колоски.
Мої любі курчата, зараз я вас нагодую, роздам кожному по колосочку. Мої маленькі, пухнасті, жовтенькі курчатка.
Раптом дружок знову загавкав, дивлячись на кущ. Підійшовши ближче, бабуся побачила, що за кущем ховається біленьке, маленьке, перелякане курчатко.
Ой, яке ти гарненьке, біленьке, пухнасте курчатко. Очки схожі на дві вуглинки, голівонька схожа на маленьке коло, а дзьобик твій схожий на маленький трикутничок. Моє малесеньке, не можна відходити далеко від дому. Підходь ближче до своїх друзів. Треба і тебе нагодувати. Ось тобі колосочок смачного. Було у мене спочатку троє жовтеньких курчаток, а потім знайшлось ще одне біленьке курчатко. І стало їх всього четверо курчаток.
Колосків також було три, а потім я принесла ще один. І стало їх чотири. Отже, колосків стільки ж, скільки і курчат. Чотири. Подивіться, цифра ця вправо лікоть відвела, вихваляється без міри. Зветься цифра ця чотири. На травиці біля хати метушаться всі курчата. Одне біле, наче сніг, троє жовтих, четверо їх. А зараз трохи відпочинемо, повторюйте рухи разом з нами. Чому це ви так розкричалися? Мабуть, зголодніли. Зараз я вас нагодую. Вам, курочки, золоте пшеничне зернятко. Індику смачненьку соковиту травичку. І тобі, гусаку, соковиту травичку. А моєму маленькому охоронцю велика кістка. Пригощайся.
Таке моє велике пташине сімейство. Запрошуємо вас у гості. Будемо вам дуже раді. До нових зустрічей!